Вітаю, народе! Ви на каналі Мій Погляд, і з вами Круп, і от він рік. Цілий рік пройшов зі старту Хонкай Старрейлу. За цей час змін було багато, більшість з яких виправляли недоліки, які були в грі ще від початку. У відео я хочу пройтися з вами по усіх позитивних та негативних моментах гри, які я, звісно, зможу згадати. Почнемо з позитивних, бо їх, на щастя, більше. Основний сюжет. Він як був хорошим, таким і залишився. Єдиний момент, що мені не сподобався з попередніх патчів, це те, що кілька патчів основного сюжету майже не було, а йому на заміну майже нічого не завезли. Однак я не можу це додавати в мінуси, бо наповненість сюжету все одно залишалася на рівні від самого початку. А от особисті квести деяких персонажів майже не інформативні, наприклад, той самий квест Кафки. Тут вже, як на мене, на любителя, але хотілося б більше про неї дізнатися. Автобій, яким я користуюся майже 100% часу у цій грі, стає дедалі краще. Ми сподіваємося, що в майбутньому з'явиться повноцінне налаштування для нього. Однак інколи з виходом деяких персонажів старі починали працювати, ну або краще, або гірше. Тут вже як пощастить. Не думаю, що вони тестують усі можливі варіанти. Здебільшого тут самі покращення. Номер 3. Дуже хороший баланс статів, таких як мейн-атрибути, атака, ХП, захист, крити, бонусний демедж, пробивання броні, резистів та збільшення отриманої шкоди супротивником. Усі ці параметри представлені нам у різний спосіб, але не обмежені якимось одним привілейованим персонажем. З цього випливає, що у грі майже немає зовсім марних статів, окрім як, можливо, флетові, атака, ХП та деф. Однак є один стат, з яким в людей дуже часто проблеми – це швидкість. Цей стат рідкісний і часто зібрати необхідну кількість дуже важко. Більше про стати і те, як одягати персонажів, я розповім в одному з наступних відео, тому тут не зупинятимусь. Четверте. Ендгейм контент розпочався з забутої зали, що повністю оновлювалася кожні 4-6 тижнів, як і в Геншині. Але вони швидко зрозуміли дві речі. По-перше, кількість контенту і так мала, а він ще й повторюється з тими самими супротивниками по кілька разів. По-друге, тип персонажів, які були створені для битви з групами супротивників, дуже важко знаходили собі місце в забутій залі. Це я про ерудицію. І вони прийшли до чудового рішення. По-перше, додали ще два поверхи до забутої зали.
Збільшивши винагороду до 720 примогемів на 2 тижні. По-друге, додали ще один тип ендгейм контенту, який більше підходив саме ауєшерам. До речі, королевою цього контенту досі є Герта, і поки ніхто її з п'єдесталу не посунув. Поруч з нею я б розташував лебедицю з Сігною. Але ж це безкоштовна Герта, і це справді круто, що безкоштовний персонаж, для якого нам навіть сузір'я дають, настільки сильний в одному з найскладніших контентів у грі. Тож, якщо у вас проблеми саме з чистою вигадкою, ну цим контентом, придивіться до Герти, можливо, саме вона вам допоможе. І третя зміна, яку вони додали, це те, що кожен тип ендгейму триває 6 тижнів, а це означає, що вам дається час для прокачки чи докачки якогось необхідного персонажа для закриття того чи іншого ендгейму. Ой, пардон, була ще четверта зміна. Заново перепроходити перші 6 поверхів, якщо ви їх вже пройшли, більше не треба. Закривши сьомий, ви одразу отримаєте нагороду за попередні 6. І усі ці зміни вже б давно мали б бути зроблені в Геншині. Другий тип ендгейму – симуляції Всесвіту. Я зараз не про ті, де планарки, а про ті, де купа усього. Зараз таких симуляцій дві. Це досить цікава штука, однак мені особисто вона здається надто довгою для отримання тих нагород. Тому частину нагород я не зібрав досі. Загалом, в тих всесвітах, якщо вони вам подобаються, можна загубитися на десятки годин. Щодо бойових івентів, то вони в цій грі теж чудові і майже завжди дають можливість оцінити пробних персонажів. Однак вони не зовсім чесні, бо дають персонажа з підходящими для нього бафами і цим самим значно піднімають ефективність цих нових персонажів. Тому приймати рішення про те, чи варто когось крутити на основі бойових івентів, я б не радив. Звісно, було ще купа змін, які вплинули на якість та зручність ігрового процесу, та перераховувати усе я зараз не зможу, бо просто не згадаю. З найкращих змін можна виділити значно спрощені дейліки та цілі батлпасу, покращення сортування реліквій та конусів і зручне прокачування реліквій по 3 рівні за раз. Також введення оцих сліз. Це універсальний ресурс для слідів та конусів, який додали в Battle Pass. І більше не треба обирати нагороду заздалегідь. В Геншині цього теж дуже навіть не вистачає. І шосте – Genshin Could Never. Безкоштовна лімітована п'ятірка Раціо. До речі, до кінця патчу 2.1 його ще можна отримати. Так от, цей персонаж виявився цілком повноцінним і дуже навіть сильним, як для Хантера, звісно. Упевнений, що для багатьох гравців Раціо став дуже хорошим доповненням. Сам я досить часто його використовую. Що ж, Тепер до поганого. Перше – це баланс між персонажами. Спочатку мені здавалося, що усі персонажі досить близькі одне до одного, навіть четвірки здавалися усі класними, а базові персонажі Березень, Данхенг та Аста взагалі здавалися суперкорисними, ну, звісно, як для четвірок, особливо Аста. Але, по-перше, ще не почали виходити серйозні power creep персонажі, а по-друге, ще не ввели 11-12 поверхи забутої зали. Це якби в Геншині з'явився 13-й поверх безодні. Минув усього-навсього рік, а більшість персонажів відійшли на другий план, бо інші задавили їх цифрами. Виключенням поки є Тінь-Юнь, для якої поки не вийшло аналогу. Як тільки з'явиться п'ятірка, заливаюча енергію, Тінь-Юнь теж цілком може забутися. Ну і Пела, яка наразі є найкращим партнером для Ахерон. Однак це допоки для неї не з'явиться аналогу. Одним з моїх улюблених персонажів є Сервал, і хоч вона в мене більш-менш одягнута, її демеджу вже почало не вистачати навіть з сильними саппортами. І я, звісно, себе не обманюю. Я розумію, що прямого пауеркріпу в подібних іграх не уникнути, але ж не так швидко. А якщо згадати про механіку Ахерон, то взагалі сумно. Настільки універсального персонажа ми мали б отримати, ну, хоча б ще через рік. Мені здається, розробник цією механікою щитів дуже сильно себе обмежив, і можливість бити крізь них – потужна здатність. Їм треба якось змінювати цю механіку, щоб прив'язка до стихії була не настільки серйозною. Другий мінус – це нестача ресурсів без купівлі батл пасу. Якщо поглянути на мій аккаунт, то можна побачити, що я прокачав багато персонажів, і майже усі, хто прокачаний до 80 рівня, мають десятки та усі пасивки. Якщо прокачувати усі десятки ще не обов'язково, то пасивки в більшості випадків прокачувати варто усі. І в результаті, якщо не купувати хоча б кілька батл пасів, ви стикнетеся з проблемою нестачі ресурсів. І причина цього дуже кумедна. Гра дає нам багато круток. Через це в нас багато персонажів. Ну і звісно, ви намагаєтеся прокачувати більше персонажів через прив'язку до стихії. Саме тому в мене прокачано багато різних ДД. Не вистачає мені зараз тільки льоду, ну і електро вже слабовата. Найпростіше мені було б викрутити собі Ахерон, яка може закрити слот будь-якої стихії, але я скіпнув її. Може, це була помилка, не знаю, час покаже.
Третій недолік теж пов'язаний з балансом. Це клас Хантер. Якщо прочитати опис, то це клас, що спеціалізується на битві з одною ціллю, а саме з елітними супротивниками. То чому ж наші destruction персонажі Блейд, Дзінлю та Пожирач пораються з цією задачею або краще, або точно не гірше, хоча самі при цьому мають AOE та б'ють три цілі. Однак тепер їх сварити стало складніше, бо з'явилася Ахерон, яка взагалі б'є по усьому полю, і при цьому має найбільший solo target damage у грі. Так, персонажів поки мало, і такі стрибки сили цілком зрозумілі. Однак я зараз саме про концепт хантерів, які за своїм призначенням мають бути найкращі в убивстві однієї цілі. Не знаю, яким буде бутиль, але поки хантери програють в ефективності destruction персонажам. Я кажу це не тому, що ними грати не можна. Сам я, як бачите, маю усіх трьох наявних у грі лімітованих хантерів, і в останню 12-ту залу я брав їх усіх. Але, сподіваюся, в майбутньому з долею хантерів щось зміниться. І найголовніше, те, що мене напружувало ще від самого початку і досі не змінилося, це фарм планарок. Він вимагає, по-перше, забагато часу, а по-друге, там не можна використовувати допоміжних персонажів. І поки я не зібрав добре своїх персонажів, це було пеклом. Їм треба зробити два режими для проходження симуляції. Один повноцінний у 13 кроків і другий для фарму у 3 кроки, який відкривається після проходження першого. За весь цей рік я максимум 2 тижні походив за тими планарками. Решта планарок – це щотижневі два проходи та перекрафт через синтез. Майже усі айтеми для перекрафту в мене пішли в планарки. І знову повертаємося до імбовості Ахерон, яка прискорює проходження симуляції в середньому на 2-3 хвилини, бо скіпає битви з дрібними супротивниками своєю технікою. Чистий pay to win. Сподіваюся, вони це якось змінять у майбутньому. Поглянемо. Тепер трохи про мій аккаунт. За весь час я припустився двох помилок. Першою було крутити Блейда. Він взагалі не покращив стан мого аккаунту, і ті крутки варто було пустити на щось інше. На релізі він здавався дуже сильним, але я забирав його вже на рерані і мав би краще все обдумати. Можу сказати, що Сігни мені дуже навіть не вистачає, але навіть вона не зробить з нього того монстра, якого я собі свого часу нафантазував. Він в мене є, тому, можливо, Сігну я йому все ж докручу, тим паче в нього така збірка, що Сігна туди лягає аж надто добре. Другою помилкою було нещодавно, от я викрутив Сігну Лочі, витратив на це 130 круток. І що я отримав? Так, я перезібрав його в damage, однак його damage насправді невисокий, навіть у такій збірці. Це, якщо вам цікаво, навіть Imaginary сфера. Чи змінило це хоч щось у проходженні контенту? Взагалі ні. Тобто отримання конусу взагалі не вплинуло на мій аккаунт. А от з іншого боку, отримання конусу Авантюрина, який я зараз кручу, це буде вагоме посилення аккаунту. Звісно, я не жалкую ні про що, сам дурень, що не прорахував усе. Та й може здатність Лочі знімати бафи з супротивників стане більш корисною в майбутньому, і я ще повернуся до цього торговця. Ну або ж буде ситуація, де я з якихось причин не зможу взяти ні Фу, ні Авантюрина. Хто знає, що нас чекає далі. Гра змінюється стрімко, і сподіваюся, що за рік на нас чекатиме ще більше змін на краще. Сподіваюсь, на краще. Дякую вам усім за підтримку, а на цьому у мене все. З вами був Крупт, та до нових зустрічей!